Сьогодні ми з вами розберемо таку класну, ефективну, важливу тему, як згенерувати вам в бізнес ну, найбільше продаж, більше, ніж будь-який ваш конкурент. От за кого б ви не говорили зараз, за кого би ви не згадали, ви будете мати більше продаж, ніж він. Ну це є гарантовано. Це є той метод, який вам допоможе закріпитися на ринку, своєму ринку, в своєму бізнесі настільки сильно, що вас нереально ніхто не зможе догнати в такому випадку. Це допоможе вам вийти от просто от так по експоненті будете розвивати свій бізнес. Отже, що це за методика, дізнаєтесь, додивившись дане відео до кінця. Дійсності класна, важлива тема, і кожен підприємець повинен про неї дізнатися. Отже, метод працює наступним чином. Як ми будемо працювати? Ви робите ось такий важливий крок. Ви починаєте перетягувати в своє підприємство, в свою компанію найкращих продавців, які тільки є у вашій сфері. Починаєте от з локального ринку. Якщо у вас локальний бізнес, то ви починаєте от локально виявляти усіх цих ваших класних продавців, які роблять в дійсності крутий результат. Чому цей метод такий класний, такий ефективний? А він тому ефективний, що ви вже орієнтуєтеся на реальний результат. От, наприклад, у ваших конкурентів, от у ваших нішах, це от найкращий варіант, коли ви орієнтуєтеся саме по конкурентах. У ваших конкурентів є вже ті продавці, вже ті класні продавці, які генерують класний результат. І ви знаєте, скоріш за все, про них. Ви так чи інакше моніторите ринок, ви так чи інакше дізнаєтеся про цих людей, так чи інакше про них розказують ваші продавці. І саме тому до вас доходить уся ця інформація. Далі дивіться, який цікавий момент. Ви починаєте моніторити ринок, як я сказав, і після цього, коли ви усе це розвідали, ви все це знаєте, ви починаєте виявляти, хто із них на яку зарплату працює. Це дуже важливий момент, тому що це важливо для наступного кроку, про який ми зараз будемо говорити далі з вами. Отже, ви виявили, хто скільки заробляє у цьому ринку, і далі ваше завдання дати найвищу зарплату. Дати ту зарплату, якої не платить жоден із тих конкурентів, в яких працює цей конкретний працівник. І далі до цієї зарплати ви додаєте ще один дуже крутий, потужний, ефективний інструмент – умови роботи. Ви дізнаєтеся, хто із тих конкурентів, в яких працюють ось такі от круті продавці. Ви усе це дізнаєтеся, дізнаєтеся, на яких умовах вони працюють. І далі ви так само формуєте саме в своїй компанії, саме в своєму підприємстві ось такі класні, шикарні умови роботи, щоб просто не було інших варіантів, окрім як іти до вас працювати. І коли ви даєте усі ці умови, коли ви розказуєте про таку от високу зарплату, звісно ж, для того, щоб Донести ту інформацію до усіх цих крутих продавців, вам потрібно використати певний інструмент. Цей інструмент є банальна реклама. Реклама вакансії, яку ви можете викладати на будь-яких там дошках оголошень, на своїх локальних чи навіть відомих вам сайтах дошок оголошень, чи відомих вам просто сайтах вакансій. От використовуйте всі ті інструменти, які є популярні саме в вашому конкретному бізнесі, там, де шукаєте ви своїх працівників, там, де ваші конкуренти шукають своїх працівників. І далі, після того, як ви все це зробили, розписали найкрутіші умови, які тільки можуть бути, ви що робите? Натискаєте кнопку «Опублікувати», що ще залишається. В результаті інформація про те, що ви надаєте круті умови роботи, ви надаєте найвищу зарплату, вони розходяться дуже швидко. І так як це є продавці, про яких ми кажемо, це є ті люди, які дають найбільший, найвищий результат своїм ось цим підприємцям, в кого вони працюють. Так от якраз таки, якраз таки, це є важливий ключовий момент, про який я зараз вам скажу, тому уважно слухайте. Це є той момент, що вони і цінують рівно так само свої зусилля, свою роботу. І вони розуміють, що їхня робота, вона оцінюється більше, ніж вони отримують прямо зараз. І таким чином вони вирішують зв'язатися з вами. При такому підході ви отримуєте дуже великий, дуже сильний, стрімкий потік дзвінків до вас, повідомлень до вас, з вами захочуть зв'язуватися в величезних кількостях. Ви просто вже в такому підході ви не будете мати, ну, часу для того, щоб зі всіма спілкуватися. Тому далі вам доведеться вибудовувати певну систему. Вам потрібно буде наймати спеціальну людину, яка буде зі всіма спілкуватися, але це ми вже забігаємо суттєво наперед. Ми зараз говоримо трошки за інше, за інший важливий етап. Саме головне, саме головний в цьому випадку інструмент, який нам потрібно застосувати, це є те, що до вас почнуть звертатися саме ті ключові продавці, за яких ми з вами говорили. І коли вони вже будуть звертатися до вас, відповідно, ви їм пропонуєте ті ж умови. Так, ви підтвердили, що так, я дійсності надаю ось такі умови, ось так в мене дійсності є така зарплата, ось такі умови в мене. І це їм цікаво, тому що у вас вони отримують більше, ніж вони отримують у свого роботодавця. При тому, що робити їм доведеться ту саму роботу, яку вони робили в цього роботодавця. І таким чином, завдяки такому підходу, ви дуже швидко, дуже сильно залучаєте велику кількість продавців, в принципі, і найголовніше, ви залучаєте величезну кількість саме цих крутих продавців. А далі, коли ви залучаєте ось таких крутих продавців, коли ви берете їх в свій штат, коли вони починають працювати на вас, вони починають, це ж не просто ви взяли, вклали гроші, заплатили їм зарплату і все. Просто так. Ні. Ви вклали в дуже потужний, дуже ефективний інструмент по генерації клієнтів, по генерації продаж. І враховуйте ще той момент, що ось такі продавці, вони часто за собою перетягують І клієнтську базу цього ж підприємця, цього вашого конкурента. Тобто ви ще разом із цим продавцем отримуєте потік клієнтів у свій бізнес, причому абсолютно безкоштовно. Платите ви, по суті, зарплату, яку і так би платили, а тут ще й отримуєте додатковий потік клієнтів, лояльних клієнтів до цього продавця, бо інакше б вони за ним не пішли. Це не те, що він їх там на шнурок прив'язав і повів за собою. Ні, це є лояльні до нього клієнти, які хочуть з ним працювати, які готові з ним працювати, яким цікаво працювати саме от з цим конкретним продавцем. І вони, знаєте, як вагончиком так під'єднуються до нього, приходять до вас в бізнес і починають генерувати вам продажі, купляють вас, стають вашими постійними клієнтами. І так ви починаєте, от в одного конкурента забрали одного продавця, в іншого конкурента іншого найкращого продавця, там, там позабирали найкращих продавців. Що у вас відбувається? У вас відбувається те, що ваші продажі ну, починають рости реально по експоненті. Те, про що я казав вам на початку відео. Далі, коли це відбувається, у вас з'являється величезна клієнтська база лояльних клієнтів, які готові купляти у вас. Тобто ви ще й забезпечуєте себе стабільним прибутком, стабільним доходом. До речі, про прибуток. В такому випадку, так як ви не тратите грошей на рекламу, то ваш прибуток почне рости так само сильно. Ваші витрати залишаються без змін або навіть і починають знижуватися, тут в залежності вже від підходів, але це вже нюанси, в які ми зараз вдаватися не будемо. І таким чином ви, залучивши клієнтську базу, зразу піднявши продажі, бо як відбувається, ви і клієнтів залучаєте до себе нових, і одночасно з тими наявними клієнтами, які у вас є, починаєте працювати максимально ефективно за рахунок того, що ви взяли до себе класних продавців, які вміють так класно продавати. Далі ще наступний дуже крутий позитивний ефект, який ви отримуєте в цьому випадку, це є те, що ваші наявні продавці, так як в їхнє оточення потрапляють ось такі круті продавці, вони починають навчатися, вони починають навчатися у ваших цих крутих продавців. Таким чином і рівень продаж у вашому офісі починає рости взагалі сумарно, по експоненті починає так само рости, так само починає знову дохід рости, починає рости прибуток. І ще один дуже крутий інструмент, про який я також хочу сказати, особливо це і важливо відмітити цей момент, це є те, що ви ж зрозумієте, в одному місці ви отримали, а в іншому втратилося. Що мається на увазі? Це означає, що якщо клієнтів у вас стало більше, то в когось стало цих клієнтів менше. Абсолютно правильно, цих клієнтів стало менше у ваших конкурентів. Таким чином, за рахунок чужих конкурентів ви посилили свою позицію, а ця позиція у ваших конкурентів, вона автоматично послабилася. Їм вже важче з вами боротися, в них нема стільки ресурсів, щоб з вами боротися. І ви тим самим можете далі завдяки ось цій своїй ростучій продажній потужності, ви можете і далі продовжувати перебирати клієнтів своїх конкурентів. І тим самим будете ще більше і більше збільшувати доходи, прибутки. Тим самим ви збільшуєте свої гроші, об'єм грошей, який поступає в вашу касу. І от звідси у вас вже з'являються можливості для розширення свого бізнесу, для модернізації свого бізнесу. Ви можете закупляти класне обладнання, ви можете далі от починати розкручувати цей маховик, ви можете ще більше класних продавців генерувати, ви можете виходити на новий ринок, ви можете охоплювати інші суміжні ринки, які є з вашим ринком. І ось так у вас є величезний потенціал для розширення росту вашого доходу, росту клієнтської бази, росту бізнесу в цілому. І тут виникає одне дуже важливе питання: а як добитися цього ефекту? І це насправді дуже важливий момент, тому що тут важливо зрозуміти, а як вам зробити так, щоб той бізнес, який є у вас зараз, міг дозволити вам цього класного продавця, ну хоча б одного для початку. Тому що, будемо відверті, ваш бізнес поки що цього вам дозволити не може. Інакше б не дивилися ви зараз це відео. Це означає, що ви не маєте ресурсів для того, щоб дозволяти і наймати собі цих продавців. А тут якраз я маю вам сказати про те, що як таких універсальних рекомендацій, як от залучити до себе от цього класного продавця, цього ефективного продавця, інших варіантів, окрім того, як йому дати більше, ніж дає той, в кого він працює, тут немає. Це означає платити більшу зарплату, це означає дати кращі умови, те, про що ми вже з вами говорили. І тоді виникає наступне питання: а як дати кращі умови, а як почати більше платити? І тут насправді все доволі індивідуально, все залежить від конкретного бізнесу, від конкретної ситуації, тому що кожен бізнес унікальний, кожна ситуація унікальна. І дати якусь одну універсальну рекомендацію, яка була би актуальна для кожного бізнесу, для кожної ситуації, при тому, що клієнти різні, процес продаж в кожному бізнесі абсолютно різний, працівники абсолютно різні, підходи ведення бізнесу абсолютно різні, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як дозволити собі наймати найкращих продавців на ринку, давати їм найкращі умови, платити їм найвищі зарплати, тоді записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтесь, чому ви не можете собі дозволити цього найкращого продавця, що вам потрібно зробити для того, щоб ви змогли собі цього найкращого продавця дозволити, щоб він нарешті почав працювати на вас і почав реалізовувати той маховик, про який ми з вами щойно поговорили. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.